Відео, так. Садочок я трошки покосив. О, пообрізав його нормально. Зробив. О, Дімонини вулики сняти. Дімкина пасіка. Ось така. О, вже черешня у нас ось. Така вже пішла. Черешня, Дімкини вулики. Трошки скосив сіна. Бабушка картопельку посадила. Красота. Цибулька, горох посіяла бабушка. Чесночок, цибулька. Вона вже помідорку сьогодні садила, перчик садили ми. Я їй зробив, шлангу протягнув, щоб в неї було тут гарненько. О, капусточка росте. Бабушка наша вже старається. Картоплі насадила, блін, це ж мені її копати всю. От. Це я тут теж все. Теж в цьому садочку викосив все сіно. Отакі у нас бур'яни ростуть у бабушки. Трошки бурячків посіяла для курей. А тут, хто тут сидить? Хто тут сидить? Це Дімон сидить з Настею. Дімка з Настею. Що ви тут не замерзли?
Ні.
Коропа зловили?
Я да.
Покажи.
А ми випустили, бо там десь до кілограму. А це хто?
Це ніхто, я просто знімаю.
А, просто знімаєте.
Те-ре-ре, те-ре-те.
Це що таке?
Те-те. Дімчики Приніс снаряда.
Пивко? Це пивко?
Да. А, це така у нас рибалочка. Хорошо? Отлично. От і все. Це у нас такий відпочинок.
Да.